Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хто любить печінкові тортики, признавайтеся, ми любимо. І сьогодні я хочу разом з вами зробити за черговим рецептом смачний печінковий тортик із грибами. <clears throat> Що нам потрібно для тортика? Пів кілограма печінки. <laughs> Разом готуємо, разом. Пів кілограма печінки, сто п'ятдесят грам борошна. Це у мене склянка двохсотграмова. Я зважила борошно, то оце, бачите, повненька склянка, це сто п'ятдесят грам борошна. сто грам, сто, вірніше, мілілітрів молока, два яйця, сіль за смаком буде в нас і чорний мелений перець. Для начинки триста-чотириста грам печериць. У мене тут триста п'ятдесят грам. Дві цибулини, дві морквини. Ну, буває, цибуля ж менша, да? Більша, так само, як і морква. Тут вже кожен орієнтується на свій смак. Любите цибулю, моркву, беріть побільше, а ні, то додавайте в начинку менше овочів. Також ще знадобиться п'ятдесят-сімдесят грам твердого сиру і майонез, і пару зубчиків часнику. Зразу, мабуть, я почну готувати печінковий торт із начинки. Пожарю начиночку, залишу її охолонять, а вже тоді займуся я млинчиками. Начинку обжарюємо на олії. Дрібненько накришила я цибульки. І на дрібнішу тертушку натерла моркву. А якщо вам подобається на крупнішу тертушку, щоб морква була натерта, то, будь ласка, натирайте і цибулю додавайте. До нашої цибулі і моркви тепер ми додаємо грибочки. Начиночка вже дожарюється. Ось бачите, вже в сковороді майже немає вологи. Випарилося із грибочків, протушилася цибулька, морковка, ну, все готово. І ще декілька хвилин, і я буду виключати. Що я далі роблю? Поставила ось окремо сковороду, трохи налила олійки, нарізала ось, дивіться, як грибочки, бачите? Це я буду прикрашати наш тортик. Готова начинка для печінкового тортика. Готові грибочки, щоб ми з вами прикрасили цей наш тортик гарно. Тепер я буду займатися млинцями. Для цього я зразу перемелю печінку, додам в печінку яйця, борошно, молоко, сіль і чорний мелений перець. Ну, ось так, дивіться, все наколотила, гарно розколотила, щоб не було грудочок. Сковороду поставила на газ, налила трохи олійки і тепер залишилося тільки попекти печінкові млинчики.
Так, млинчики вже ми попекли. Вже можна і збирати нам тортик, але іще нам потрібно твердий сир натерти на дрібній тертушці. До сиру натираємо чесничок. Сюди ж додаємо майонез і все гарно перемішуємо. Ось така у нас виходить намазка на наші млинчики. І така начинка з грибочками. Кожен печінковий млинчик змащуємо майонезом і поверх викладаємо начиночку. Самий верхній млинчик змащуємо тільки майонезною сумішшю. І тоді вже можна його прикрашати. Прикрашати я буду ось грибочками, які я пожарила, і кропом. Спочатку я викладаю грибочки, ось так по краях тортика, на відстані один від одного. А між грибочками гілочки кропу кладу. Ось так. А тепер посередині покладемо грибочок і ще ближче до центру, так наче як квіточку викладемо з грибочка. Дивіться, ось, що в мене вийшло. Ось такий печінковий тортик із грибочками. А тепер я цей тортик покладу в коробочку для тортика, накрию і поставлю його в холодильник. Ось так. Все. Піде наш тортик в холодильник поки що, бо потрібно, щоб він же ж постояв, пропитався. Тоді наш тортик буде смачніший. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!